Hello, amigo! Сьогоднішній ролик присвячений спонсорству. Канал розвивається і доріс до рівня, в якому можна додати певного функціоналу. Під відео з'явилася кнопка спонсорства. Так, я розумію, в який час ми живемо, тож якщо у вас залишились вільні кошти від допомоги ЗСУ, і ви бажаєте допомогти мені та розвитку цього каналу, ви можете стати спонсором цього каналу. Що ж ви отримуєте? По-перше, це значки лояльності та смайли. Смайлів поки що немає, але я обіцяю додати в найближчий час локальні меми, такі як «Тарганяче гівно» або «Доктор Дре за 5 гривень» у скорому майбутньому. По-друге, звісно, згадування спонсорів та донаторів у відео та висловлювання вам величезної подяки. По-третє, я намагаюся реалізувати спільну гру зі спонсорами каналу. Технічно я не вирішив це питання, але я йду до цієї мети. На цьому все. Я дякую за увагу. Пока-пока, аміго. Фу, нарешті цей крінж закінчився.